Ось і окунець. А? Зараз. Так це маленький судачок. Ось, друзі, такий судачок ще.
Є. Хороша. Покльовка в прямому ефірі. Судачок. Кра... Крас... А ні, щучка. Невеличка щучка.
Що таке?
Ну от, друзі. нуль двадцять п'ять флюрокарбон. Щучка обрізала і втекла з приманкою. Шкода. Приманка добра була. Ну нічого, не засмучуємось. Продовжуємо далі ловити. Да, друзі, щось рибка не, не дуже хоче йти до нас. Не можу зрозуміти. Судачок маленький зійшов, силікон порізав. Щучка взагалі обрізала флюр і пішла з улюбленою приманкою. Надо буде сьогодні чи завтра заїхати в флагман, закупити три-чотири штучки цих ратлінів. Раніше ніколи на них не рибачив. Якось не розумів я. Не цікаво було. А це три рибалки підряд. Силікон мовчить, воблери мовчать, бльосни, спінери, все мовчить. Ратліни показують дуже хороший результат.
У мене залишився один. Та що це таке? Незрозуміло. Ракушка. Ой, блін. Забув, друзі. Закинув те місце, куди не треба було закидувати. Там лежить велика коряга. І постійно в мене там мертві зацепи. Постійно. Ні разу не було, щоб я зміг відцепитись. Ну що ж зробиш? Ні, напевно, пощастило мені. Оминув я те місце. Ай. Сподіваюсь, ви бачили цю покльовку. Тисячу відсотків, що це був маленький судачок. Ой, не маленький. Щось побільше. Все-таки догнав. Хоча ні, маленький. Супротив зразу такий. А потім щось він. Ой-ой-ой. Ну, цього я вже не очікував. Друзі, ви подивіться, кого ми спіймали. Цікаво, що настільки багато тут риби мирної. І взяв, взяв прямо в рота. Я, звісно, не експерт в мирній рибі. Ну, якщо я не помиляюсь, це був синець в нашому регіоні. Козьол, кличуть його. Ви напишіть в коментарях, що була за риба, цікаво мені. Гуглити не, не буду я, звісно. Ну нічого, що зробиш. І то рибка, і то вже якийсь азарт пішов.
То щось судачок мовчить. Тут дуже гарні судачки. Ось, отакі. О! Знову в прямому ефірі. Та ні. Що ж ви такі всі бойкі, а потім здаєтесь? А, він дуже маленький, но забагрився. Ось, друзі. Тихо, спокійно. Ай, що ж ти ж мене сам порізав. Ось такий судачок, друзі. Зарибок. Проти інших, що тут водяться, то це взагалі зарибок. Давай, біжи. Ой, дурний. Став на дно і стоїть. Ой, що ти мені з приманкою зробив? Прокрутив її. Нічого. Пару закидів вона ще витримає. Потім хочу змінити. Тоже колір машинного масла. Знову, друзі, була клювака. Так розумію, знову маленький судачок. Ну, ось четверта година вечора. І почалися покльовки. Вийшла рибка. Сьогодні пізно приїхали. Десь в тринадцятій годині були тут на місці. Це вже для цього місця дуже пізно. Ну нічого, спробуємо вечірню рибалочку, що вона нам принесе.
Почали давати воду і почало клювати. Тут дуже, дуже гарні місця. Отут ось одинадцять метрів глибина. Далі буде шістнадцять. Ну, до шістнадцяти я не докидаю. Я і так, як ви бачите, в воді стою. Спінінг в мене два п'ятдесят два ростом, тестом до тридцяти шести грам. Приманки, точніше груза закидую двадцять двадцять чотири грами. І все одно не можу докинути до другої ями. Я декілька сезонів, декілька, не зрозумів, клювака була. Декілька сезонів тут постійно лодкою, човном, вибачайте, постійно човном був. Місця ці я вже добре знаю. Ну, зараз в країні війна, навігація закрита. Ну, що я вам буду пояснювати, ви все самі добре знаєте. Ну нічого, будемо чекати нашої перемоги, а вона буде, рано чи пізно, ну вона буде наша перемога.
Ось, друзі, спробуємо ось такий віб компанії Флагман. Якщо не помиляюсь, перч, да, перч п'ятисантиметровий. Звісно, на, на його в мене більше окунь попадався, ну, спробуємо. Да, добру вібрацію віддає. Дуже сильно чути його. Ага. Незрозуміло, щось підсіло чи ні. Якийсь зацеп. А, ракушка. О, відцепилась. десять грамів, ну, добре летить. Шкода, звісно, того ратліна. чотирнадцять грамів він був. Я міг максимально далеко закинути. Так, незрозуміло щось там. Щось незрозуміло якось. Сподіваюсь, не зачепитись ні за що. А то, на жаль, без автомобіля сьогодні взяв так, так звані самі робочі приманки. І, на жаль, це останній ратлін. Не, не хотілося б його губити.
Ну от і все, друзі. Закінчилась наша риболовля на сьогодні. Улов самі бачили. Бували набагато краще. Все. Підписуйтесь на канал, допомагайте продвигати український YouTube. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Пока.